Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, ми вже з вами вміємо порівнювати числа за допомогою знаків більше, менше, дорівнює. Та навчилися відповідати на питання, наскільки більше число, наскільки менше число. Згадаємо, як визначити різницеве порівняння чисел. Так, потрібно від більшого числа відняти менше число та знайдемо різницю чисел. Та надамо відповідь на питання, наскільки більше число, наскільки менше число. Молодці, згадали. Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту дії з числами в межах 10. Мрійниця та Поспішайко вже чекають на нас, аби навчитися розуміти табличне додавання і віднімання числа 4. Тема уроку – табличне додавання і віднімання числа 4. Ваше завдання, діти, вчитися сьогодні додавати та віднімати число 4, вміти обчислювати рівності та складати подібні. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, творче завдання, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож, так, це наш порадник та помічник, підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці, так, 58, це 5 і 8. Сьогодні ми з вами зробимо крок 7 по місту, аби здобути нові знання. Розглянемо з вами табличне додавання числа 4 та простежимо з вами, що відбувається з числом, коли додають до числа 4. Але спочатку згадаємо з вами склад числа 4. Повторюємо разом: 4 – це 1 і 3, 4 – це 2 і 2, 4 – це 3 і 1. Молодці, пригадали. Прочитаємо рівності разом. 1 плюс 4 дорівнює 5. Як отримали число 5? Так, до 1 Додали 4 і отримали число 5. Пропоную скласти задачу за даною рівністю. Наприклад, у мрійниці була одна цукерка. Поспішайко пригостив мрійницю та дав їй 4 цукерки. Скільки стало цукерок у мрійниці? Так, у мрійниці стало 5 цукерок. Як отримала мрійниця 5 цукерок? А вже ж в неї була одна цукерка. Чому збільшилася кількість? Так, тому що ми додали, Поспішайко пригостив мрійницю і надав їй 4 цукерки. До однієї цукерки додали 4 і отримали 5 цукерок. Молодці! Прочитаємо далі рівності та простежимо, що відбувається з числом, коли додають число 4. 2 плюс 4 дорівнює 6, 3 плюс 4 дорівнює 7, 4 плюс 4 дорівнює 8, 5 плюс 4 дорівнює 9, 6 плюс 4 дорівнює 10. Зробимо з вами висновок, що відбувається з числом, коли додають число 4. Так, число збільшується на скільки? На 4. Молодці! Розглянемо з вами табличне віднімання числа 4. Прочитаємо разом. 5 мінус 4 дорівнює 1. Діти, було число 5. Чому отримали число 1? Так, тому що від 5 відняли 4 і отримали 1. Складемо з вами задачу за даної рівності. У мрійниці було 5 льодяників. Вона пригостила поспішайка та надала йому 4 льодяники. Скільки льодяників залишилося у мрійниці? Так, залишився один льодяник. Чому? А вже ж в неї було 5 льодяників, а залишилося один. Так, тому що вона пригостила поспішайка і надала йому 4 льодяника. Отже, від 5 відняли 4 і отримали 1. Молодці! Прочитаємо з вами далі рівності. 6 мінус 4 дорівнює 2. 7 мінус 4 дорівнює 3. 8 мінус 4 дорівнює 4. 9 мінус 4 дорівнює 5. 10 мінус 4 дорівнює 6. Зробимо з вами висновок. Що відбувається з числом?
Так, число зменшується. На скільки кожного разу зменшувалося число? На 4. Молодці, бо ми віднімали число 4, тому і число зменшувалося на 4. Молодці. Виконаємо з вами завдання за стрілочкою 1. Обчислимо рівності та складемо подібне завдання. Подібні рівності прочитаємо з вами. 4 плюс 3 дорівнює, обчисліть. Скільки буде? Так, дорівнює 7. Молодці. Наступну рівність прочитаємо. 3 плюс 4 дорівнює 7. Молодці. Розглянемо з вами дві рівності. Назвемо компоненти дії додавання. Згадаємо доданок, доданок, сума. Отже, число 4 – це перший доданок, 3 – це другий доданок і 7 – це сума. До першого доданку додали другий доданок і отримали суму. Подивимося з вами нижче рівність. Ми бачимо перший доданок – це число 3, другий доданок – число 4 і сума – число 7. Порівняємо з вами, що змінилося. Так, доданки, що змінилися місцями, але сума, що залишилася однакова. А чому залишилася однакова сума? Так, тому що у нас числа не змінилися, вони тільки змінилися місцями, а сума залишилась однакова. Молодці! Розглянемо з вами далі рівність. 2 плюс 4 дорівнює, так, дорівнює 6. Нижче розглянемо рівність та обчислимо. 4 плюс 2 дорівнює, так, дорівнює 6. Розглянемо з вами дві рівності та визначимо, що змінилося. Так, доданки змінилися чим? Вони помінялися місцями, переставилися, а сума залишилась однакова. Чому залишилась однакова? Так, тому що доданки переставилися місцями, змінилися, але кількість не змінилася. І сума залишилась однакова, що у першій рівності, що у другій рівності. Ви сьогодні у зошитах будете самостійно складати подібні рівності та дописувати таку ж рівність, але змінюючи доданки.
Розглянемо з вами наступне завдання. Наступне завдання у таблиці. Подивіться всі на таблицю. Ми бачимо мрійницю та Поспішайко. Вони були на природі та лічили комах. І позначили всі дані та результати, скільки чого вони бачили, вони позначили у таблиці. Скільки бачили метеликів, скільки жучків, результати занесли в таблицю. Визначимо з вами, хто скільки чого помітив. Надамо відповідь на питання. Хто побачив більше метеликів? Подивіться у таблицю та скажіть. Так, метеликів побачив більше хто? Поспішайко. Чому? Тому що 4 більше, ніж 3. Поспішайко побачив метеликів 4, а мрійниця 3. Отже, 4 більше, ніж 3. А наскільки більше Поспішайко побачив метеликів, як визначити? Так, потрібно від більшого числа відняти менше. 4 мінус 3 дорівнює 1. Отже, Поспішайко побачив на один метелик більше, ніж мрійниця. Молодці! Розглянемо з вами таблицю, скільки побачили жучків. Хто більше, подивіться, мрійниця чи Поспішайко? Так, жучків побачила більше мрійниця. Чому? Тому що 4 більше, ніж 2. А наскільки більше мрійниця побачила жучків? Як визначити різницю? Так, потрібно від більшого числа відняти менше число. 4 мінус 2 дорівнює 2. Отже, наскільки мрійниця побачила жучків більше? Так, на 2 жучки більше побачила мрійниця. Діти, а давайте надамо питання з вами, а скільки хто побачив комах? Як визначити, скільки побачив Поспішайко, а скільки мрійниця? Як знайти суму кількості жучків? Так, дії додавання. Треба перший доданок додати другий доданок, і ми дізнаємося суму. Отже, Поспішайко визначимо, скільки побачив комах. 4 плюс 2 дорівнює 6 комах побачив, а мрійниця 3 плюс 4 дорівнює 7, а мрійниця 7.
Порівняємо з вами, хто більше побачив комах? Так, мрійниця більше. Чому? Тому що 7 більше, ніж 6. А наскільки більше побачила мрійниця комах, ніж Поспішайко? Так, потрібно від 7 відняти 6, і ми знайдемо різницю. Отже, на одну комаху більше побачила мрійниця. Пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадаємо, як правильно сидіти, обов'язково, як правильно тримати зошит, олівець. Сьогодні ми з вами в зошитах будемо виконувати такі завдання. Розпочинаємо ми з каліграфічної хвилинки. Під час каліграфічної хвилинки пишемо каліграфічно, правильно, згадуємо, як правильно писати цифри і пишемо вірно. Запишіть наступні числа до числа 4.
За необхідністю скористайтеся лінієчкою, як числовий промень. І наступне завдання – ви запишете за своїм бажанням рівності, будь-які. Обчислите рівність і нижче запишете подібну рівність до тієї рівності, яку ви склали за вашим бажанням. І практична робота. Вам потрібно побудувати кут і зафарбувати його внутрішню частину. Відкриваємо зошити, відступаємо 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці записуємо наступні числа до числа 4. Далі відступаємо рядочок, яку рівність склала я. Ну, наприклад, я склала 6 плюс 3 дорівнює 9. І нижче я складу подібну рівність, аби сума залишилася та ж, і використовувалися тільки ті числа, які ви використовували. Отже, переставити доданки, а сума залишиться та ж. Ви запишіть свої рівності. Записуємо у два стовпчики, не забуваємо відступати три клітинки, стовпчик від стовпчика. І нижче побудуйте кути або прямий, або непрямий, за вашим бажанням. Я побудувала два кути, і прямий, і непрямий. І зафарбувала з кольором теж за своїм бажанням. Бажаю вам успіху! Самостійна робота. Розгляньте предмети. Що ви бачите? За необхідністю поставте на паузу. Назвіть предмети, схожі на куб, та порахуйте, скільки їх. Перевіримо. Хто не встиг, натисніть на паузу. Отже, скільки кубів? Так, три предмети схожі на куб. Розглянемо ще. А скільки предметів схожі на кулю? Подивіться уважно, назвіть, порахуйте, скільки предметів схожі на кулю. Перевіримо. Схожі на кулю 5 предметів. Діти, надайте відповідь на питання, яких більше предметів схожих на куб чи на кулю? Так, схожих на кулю більше, тому що 3 менше, ніж 5. А наскільки більше або наскільки менше? Так, потрібно від більшого числа відняти менше на 2 предмета більше, схожих на кулю, і на 2 предмета менше, схожих на куб.
Рефлексія уроку. Надайте відповідь на питання. Якщо додати до числа 4, що зміниться з числом? Молодці, воно збільшиться на 4. А якщо відняти від числа число 4, що зміниться з числом? Так, воно зменшиться на 4. Молодці! Дякую вам за урок!